Вітаємо з перемогою. Вчорашня гра була на межі, ви виграли 3 очки, сьогодні виграли впевненіше. Які ваші враження від цих двох поєдинків?
В першу чергу хочу привітати наше керівництво та вболівальники. Ми граємо завдяки вам та для вас. Якщо по іграм сказати, я вважаю, що ми перемогли дві гри на рахунок того, що ми відзахищались, ми грали командно та зробили менше помилок.
Тренере, як ви вважаєте, ви змогли підготуватись до гри з Київ-Баскетом?
Ми готувалися, а як же? Дівчата дуже хотіли виграти. Тренерський настрій не був настільки, наскільки команда сама дуже хотіла зіграти.
Дякую.
Все.
Да.
Дякую.
В процесі цих двох ігор ви багато боролися. Як вважаєш, як ви справилися з цими іграми і що могли б зробити краще?
У нас з'явився новий гравець, звичайно, нам дуже допомогла, але мені здається, поки що ми недостатньо зіграні, будемо працювати і після Нового року, я думаю, ми покажемо результат.
Над чим саме хотілося б попрацювати? Може, це технічний, там, наприклад, захист чи якісь навички персональних гравців?
Хотілося б більше комунікації, розмови в захисті, більше розуміти одне одного.
Дякую.
Дякую.
Вопрос задавати?
Да.
Вчорашня гра була важкою, ви програли 3 очки, був дуже гарний настрій на гру, але сьогодні в кінці гри стався провал. Як вважаєте, чому так сталося?
Ну, для нас дві важкі гри насправді було, тому що ну, вочевидь, що ми не готові грати сьогодні нормально, повноцінно. Важко сказати, з чим це пов'язано, тому що тренувальний процес є такий частково наповнений гравцями. Ми не маємо змоги, щоб тренували всі. І через це дуже великий брак технічний. І саме не тільки те, що ми втрачаємо м'яч, а скільки ми маємо реалізацію і з-під кошика, і триочкових кидків. Вчора ми програли, тому що не змогли розбити зону за счет того, що відсоток був низький. Сьогодні програли, тому що, ставши зону, пропустили три триочкові кидки, які зламали цю гру, і фактично ми вже догравали там кінцівку. От дві гри для нас були дуже нелегкі.
Над чим хотілося б попрацювати після цих двох матчів?
По-перше, хотілося б підсилити команду трошки гравцями кваліфікованими, які можуть забивати м'яч в кільце. Думаю, що це нам би дуже сильно допомогло. По-друге, безумовно, об'єм кидкових навантажень ми збільшимо, граючи в своєму залі. Ми 2 дні поспіль мали відсоток з гри 20, сьогодні 24,3, а вчора 25 з копійками теж був. Тобто це 1 з 4 забивають або з 10 4. Це неможливо так забивати. Це неможливо виграти просто гру, якщо ти не забиваєш в кільце, ти не можеш виграти гру. От і все. Багато що залежить психологічний стан гравців, тому що є гравці, які були лідерами команди, вони вже мають більш таку сталу психіку. А є гравці, які зараз отримали шанс грати і до цього взагалі не грали. І скільки часу знадобиться на те, щоб гравець, який ніколи не грав, став гравцем, це дуже, <laughs> дуже важке питання. Дуже важке питання.
Дякую.
Давайте скористаюсь случаєм. Хочу привітати, по-перше, наших захисників Збройні Сили України з наступаючим Новим роком, з Різдвом. Хай хлопцям там буде, якщо це можливо, легше, щоб вони боронили нашу землю. Ми будемо грати для них і будемо вигравати. І хочу привітати вболівальників теж з наступаючими святами. Можу вас запевнити, що після Нового року у нас все зміниться на краще. І я думаю, що ми ще зробимо великі сюрпризи для всіх команд українського чемпіонату. Дякую.